Славута зустрічатиме Новий рік із бюджетом. Його затвердили на сесії міської ради, яка працювала 25 грудня. Через те, що при підготовці міського кошторису державного бюджету ще не було прийнято, до головного фінансового документу міста доведеться повернутись у січні. Як сказав міський голова Василь Сидор, з врахуванням показників державного бюджету буде скоригований і міський. Тим часом депутати внесли зміни до цьогорічного міського кошторису. Бюджетні питання на сесії пройшли без обговорення. Його достатньо було на засіданнях постійних депутатських комісій, які працювали щодня протягом тижня, що передував пленарному засіданню. Саме на такому порядку обговорення наполягали депутати. Без заперечень було звільнено від сплати земельного податку комунальне підприємство «Славутський міський центр земельно-кадастрових робіт». Йдеться про індустріально-промисловий парк, який Славута активно впроваджує. Затверджуючи програму забезпечення заходів державного, обласного, місцевого значення, що проводитимуться органом місцевого самоврядування у наступні 5 років, депутати зійшлися на тому, що її також можна і треба коригувати. А одне із питань, що при обговоренні програми стало найбільш дискусійним – виділення значної суми коштів на придбання для депутатів міської ради планшетів, що дозволить відійти від паперового носія, та капітальний ремонт зали засідань будинку рад, залишилось відкритим. Прозвучали пропозиції, однак утриматись, інша – до вирішення питання підійти зважено. Вочевидь, депутатам доведеться шукати компромісного варіанту, бо, за словами міського голови, вирішення проблеми назріло і час диктує свої умови. Вносячи зміни до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2016 рік, було погоджено за необхідності доповнити список. Без заперечення проголосували депутати про затвердження цільової програми забезпечення можливого проведення часткової мобілізації на території міста Славути у 2016 році. Так само підтримали програму сприяння діяльності органів самоорганізації населення, квартальних комітетів. Серед інших програм особливий акцент було зроблено на впровадженні програми санації житлового фонду у наступні 5 років. Міський голова закликав працювати з населенням максимально активно, аби за короткий срок утеплити всі житлові будинки. Вчергове повертаючись до програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами, яка була внесена в порядок денний сесії, міський голова запропонував окремо і детально обговорити проблему на нарадах за участі усіх зацікавлених сторін. І вкотре наголосив, що міська влада готова передати притулок під опіку підприємцям, громадським організаціям, перебувати в складі житлово-комунального об'єднання, при тому, що невдовзі такі структури в державі будуть розформовані, недоцільно. Притулком мають займатися люди, які люблять тварин і готові брати на себе відповідальність за їх доглядом. Міська влада допомагатиме фінансово. Обговорюючи програму розвитку освіти міста, повну інформацію про галузь депутати отримали на засіданнях депутатських комісій, На сесії на глобальному та пріоритетному чомусь не зупинялись. Депутати робили дрібні зауваження щодо якості робіт з ремонту та реконструкції освітніх закладів. Міський голова запропонував залучати усіх зацікавлених до прийомки об'єктів, а також наголосив, що батьківська допомога освітнім закладам не повинна викликати у громаді негативу і ґрунтуватись виключно на добровільній основі. На сесії депутати затвердили регламент міської ради, до якого минулого пленарного засідання були претензії. Утворили виконавчий комітет, при цьому змінили кількісний склад із 17 до 19 чоловік. Затвердили положення про постійні комісії міської ради та положення про помічника-консультанта депутата міської ради. Обговорюючи комплексну програму профілактики злочинності в місті Славуті, депутати мали можливість заслухати керівника місцевої поліції Віктора Шуляренка. Попередньо піднімалось питання роботи нічних закладів, а таких в місті 3. Відомо, що вони створюють багато проблем. Правоохоронцям не вдається запобігати правопорушенням, що вчиняються нетверезими відвідувачами. Адмінпротоколи, складені ними, на ситуацію не впливають. Міський голова наголосив на тому, що міська рада прийняла рішення про обмежувальні заходи щодо роботи подібних закладів. Далі контроль лежить винятково на поліції. Цікавило депутатів також, як правоохоронці борються із самогоноварінням, незаконною діяльністю пунктів прийому металобрухту, обміну валюти на ринку, розповсюдженням наркотичних речовин. Детальну інформацію з усіх питань Віктор Шуляренко пообіцяв надати на наступному засіданні. Загалом на порядок денний сесії було винесено 37 питань. Засідання тривало близько 4 годин без перерви. Якщо врахувати, скільки часу було витрачено ще на етапі підготовки пленарного засідання, то робота депутатського корпусу була плідною і конструктивною.